Львів може залишитись без супермаркетів. У Верховній Раді зареєстрований проект закону, що забороняє великим магазинам працювати ближче ніж за 5 кілометрів від будь-якого населеного пункту. Законопроект встановлює для магазинів із площею понад 300 квадратних метрів обмеження переселитися далеко за місто, ставити націнку не більше 15%, продавати не менше ніж 80% українських харчових продуктів, працювати лише у будні до 8 вечора. Підготуватися до усього цього торгові мережі мають за один рік. Автор проекту регіонал Олег Царьов вважає, такі умови дозволять прийти на місце великих магазинів маленьким.
Ограничение по работе крупных торговых сетей, крупных, это более 300 квадратных метров, дает возможность развиваться малому и среднему бизнесу, гастроному, маленькому магазину, дает возможность среднему предпринимателю, среднему классу, малому предпринимателю зарабатывать, открывать торговые точки и зарабатывать какие-то деньги.
Представники великих торгових мереж певні, такого закону парламент не прийме, надто вже великою буде від нього шкода.
Це означає близько тисячі працівників на вулиці, перше. Це означає вкладені кошти, заінвестовані кошти, незрозуміло, хто повертає, не повертає, яка ситуація. А як так, ну, ми не допускаємо, що він, в принципі, може бути прийнятий, тому що це черговий удар по економіці.
Представник Асоціації дрібних торгівців, на чию користь мало би діяти виселення супермаркетів, Андрій Антонищак вважає, дрібні магазини повинні мати перевагу в містах. Однак такі суворі обмеження для конкурентів називає нереальними.
Ну, вроді би це питання цікаво, тому що воно десь тут дає більше шансів малому бізнесу так вижити. Але як тверезомислячої людини в мене запитання до пана Царьова. А який механізм? От хто компенсує власникам цих супермаркетів ці затрати, які вони понесли? Пан Царьов в своїй кишені? Це би було дуже мило.
Не розуміють ініціативи депутата і львів'яни, які звикли ходити в супермаркети.
Я не знаю, що сказати. Це дивно, я про таке не чула.
В супермаркети дуже, дуже корисно. Зайшов, все купив, що треба, пішов. І ще які скидки бувають. Таких на базарі не буває.
Та ні, це, мені здається, зовсім буде незручно.
Арсен Данилюк, Олег Кухар. Головні новини Львова.